Привіт! Це програма «Цить, бо нам кортить». Я Мирослава Кім. Так, знову та Мирослава, котра всім і кожному нагадує, що українською говорити не складно, що це може бути цікаво, красиво, сексуально і просто. Я все одно, мені кортить, я продовжую говорити, що дорога починається з першого кроку. І вчіться по дорозі, продовжуйте далі. Я знову кидаю виклики різноманітним людям. І ви вже пам'ятаєте, що до себе в програму я запрошую російськомовних людей, активних, розумних, красивих, веселих, які роблять дуже багато для України і вчать українську. Минулого разу в мене в гостях була неймовірна білявка. З вигляду дуже тендітна, дуже ніжна, але насправді дуже міцна, дуже перспективна, засновниця мережі шкіл англійської мови Progress School Аня Романишина. Анюта з нами говорила 30 хвилин українською мовою. Анюта пообіцяла всьому Фейсбуку, що говоритиме тиждень українською, намагатиметься по максимуму, писатиме дописи в соцмережах українською мовою. Вона зробила це. І як це було? Що відбувалося за тиждень? Ми подивимося у маленькому звітному відео Анюти. Дивимось.
Усім привіт! В мене завершився тиждень спілкування українською мовою, і я дуже вдячна Мірі за цей класний, прикольний і дуже цікавий виклик, за цей челендж. Я маю зізнатися, що впродовж цього тижня я трошки читала, тобто я інколи переходила на російську, коли було потрібно дати якусь швидку відповідь, чи я була на емоціях, чи ще щось. Але я намагалася спілкуватися українською якомога більше, і реакція людей, особливо ті, які мене не знають, тобто якісь нові знайомства, вона була дуже прикольна. Мені сподобалося те, що коли ти починаєш спілкуватися з людиною українською, вони теж переходять на українську, тобто вони теж відповідають тобі українською, навіть якщо їм важко, тобто вони ж не знають, що мені теж важко і незвично. Вони переходять на українську, роблять помилки, але намагаються йти тобі назустріч, і то дуже приємно, то дуже класно.
Ще хочу зазначити, що наприкінці тижня спілкуватися українською вже легше, ніж на початку, тобто якісь слова вже згадуються автоматично, ти починаєш говорити швидше, якісніше, ти навіть сам собі подобаєшся, як ти звучиш. Спілкуватися українською – це дуже приємно. Усім бажаю гарного дня, до побачення!
Анюта, Ганусенька, Ганночко, спасибі велике за те, що ти погодилась на такий виклик, за те, що ти працювала весь тиждень. Спасибі тим трьом особам, котрі тобі допомагали. І ти у своєму відео зачепила дуже важливу тему, важливу промовну стійкість, тема промовну стійкість. Давайте ми усі будемо мовним середовищем, будемо лідерами, будемо вести, будемо показувати приклад. І давайте не переходити, ні, як це, не говорити російською, а потім переходити із ввічливості на українську. Говоримо українською одразу. Аню, ще раз спасибі велике, ти молодчинка, пишаюся, горжусь, що тебе знаю, продовжуй і далі. В активному арсеналі ти маєш ще одну додаткову мову. Користуйся на здоров'я. А сьогодні у мене аж руки трусяться. Сьогодні у мене дуже спекотно в студії, у мене реальний Ташкент. У мене в гостях ташкентський хлопець, ведучий, шоумен, актор, комік, гуморист, боже, зараз українські всі слова згадаю, які стосуються гумору, ведучий ліги, тренер Ліги сміху, ведучий «Розсміши коміка» Ігор Ласточкін. Зустрічайте, вітайте. Привіт!
Доброго дня, доброго дня. Всім, всім доброго дня.
Спасибі, Ігорю, що ви прийшли до мене, що погодились на таку авантюру, на оце страхіття, на оце жахіття, на оці нерви.
Дуже, дуже страшно, дуже.
Страшно.
Так.
Як ваша українська зараз? Я знаю, що ви вчите.
Так.
І розкажіть, для чого, чому і як відбуваються ці процеси? Де враження приємні, де складнощі, труднощі?
Ну, зараз такий час, що треба знати державну мову, і вона скрізь державна мова, всі документи на державній мові,
Всі передачі.
всі передачі, так. На телебаченні теж зараз, не знаю, вже законопроект чи закон, що там існує про те, що 75% ефіру повинно бути українською мовою. Тому йдемо як це, в ногу з часом, так.
В ногу з часом. Молодець. Готові до 30 хвилин української і тижня української? Готові? Ви ж розумієте, що...
Так, я, ну, вже згодив, як погодився, вже погодився.
Погодився, вже погодився, вже ступив на цю доріжку. Будемо вчитись по дорозі, як я кажу.
Так.
Ступаємо, запливаємо в воду, а тут будемо вже гребти якось. Добре?
Добре, так що якщо я там буду використовувати якісь російські слова, знайте, що це випадково.
Випадково.
Так, 30 хвилин – це ж не виклик, це дуже слабо, це дуже мало. І я вірю, що ви це спокійно зробите. А от тиждень треба підтримка, треба натхнення, треба завзяття, треба великої наснаги.
Так.
Я вам цього всього щиро бажаю. І ми придумали таку клятву україномовця. Тобто ви маєте урочисто заявити всій аудиторії, що ви готові тиждень говорити українською мовою.
Ага.
Ми маємо тут українську Біблію, ось кобзар, руку на кобзаря, десь його поставте, руку на кобзаря.
Добре. Добре.
Ось ваша клятва. Подумайте, будь ласка, про трьох людей, котрі можуть вам стати найбільшою підтримкою цього тижня. І ось обіцяйте. Ось, за камерами спраглі очі українолюбів, котрі чекають від вас подвигу. Давайте.
Я, Ласточкін Ігор, будучи з... <clears throat> Я, Ласточкін Ігор, будучи в здоровому глузді та з ясним розумом, в ім'я ідеального наголошування, барвистих синонімічних рядів, чудесної літери Г та милозвучності мовлення урочисто клянусь говорити мінімум тиждень скрізь і всюди, з усіма навколо, в щасті та радості, у час смутку та печалі, наживо та письмово, у соцмережах і в особистому щоденнику, калиновою солов'їною українською мовою. І хай допоможе мені у цій справі Бог, мої родичі та підлеглі, офіціанти з найближчих кав'ярень, продавці з магазину за рогом, Міра Кім та весь Київ.
Я допоможу.
Прошу персональної помочі, а саме розмов українською протягом тижня у святого Єфіма Константинівського, так, чудотворця Юрія Карагодіна
Фіма попав. Юра, з вас чудо.
та непорочної...
Дружини.
Ні, дружина порочна же.
<laughs>
Так.
Ну, лишається Діва Марія.
Діви Марії, так.
Діва Марія.
Гайда.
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 Все, назад дороги немає, Ігорю.
Добре.
Ви ступили на цю дорогу.
Зрозумів.
Все, ви зрозуміли.
Так.
Фіма, Діва Марія і Юра Карагодін. <laughs> Допомагайте, чим можете. Ігорю, будьте готові до того, що 100% знайдуться ті люди, котрі будуть заважати, палки в колеса, будуть шпетити, дошкуляти і будуть незадоволені вашим рівнем української.
Та пішли вони.
І пам'ятайте завжди про тих, хто допомагає, хто з вами.
Угу.
Добре?
Добре.
Які плани, до речі, у вас на цей тиждень? Плануються якісь зйомки? Вам українська в цей тиждень, вона буде доречна, буде зараз допомагати, чи вам буде важко? Як ви думаєте, як очікуєте?
А вже ж доречно. Я зараз перечитую, вчу сценарій нової передачі на 1+1 "Ігри приколів". Ось, так.
А, я спитаю вас про ігри приколів.
Так, і тому мені буде дуже це корисно в першу чергу. Та насамперед, в першу чергу коли кажуть?
Насамперед краще, насамперед. Можна казати в першу чергу, але є прислівник, лаконічне, красиве, містке українське слово. Насамперед.
Насамперед, насамперед і то, що щойно.
<laughs> До речі, про прислівники. Щоразу я намагаюся додати своїм гостям ще й шматок роботи мовної.
Так.
Ну, тобто, ви ж не просто поговорити, бо це легко. Ну, у вас інтерв'ю беруть постійно, питають про все на світі.
Так.
Ви зараз прорекламуєте гру приколів чи ігри приколів. Ну, це легко. Але у вас є шматок мовної роботи. Зараз я вам покажу, де ваша мовна робота, і в нас...
Це якась подляна.
Це я дуже підступна особа взагалі. Це каверзи безкінечні. І я вам підготувала такий невеличкий список слів.
У мене вже язик болить.
Шпаргалка. Все буде гарно, все буде добре. Намагаєтеся протягом цих 30 хвилин застосувати ці слова у мовленні.
Так.
І сьогодні прислівники, як насамперед. Прислівники.
Прислівники це.
Наречія російською. Прислівники.
Угу.
Як? Це ознака якоїсь дії, як ми робимо, так?
Як? Добре, зрозумів.
Давайте ми для початку візьмемося, їх опрацюємо, подивимося, що вони означають, чи вони вам відомі, знайомі, знаєте, як застосувати, не знаєте. І коли будете розповідати мені про гру приколів, лігу сміху тощо, будемо вживати ці слова по максимуму. Гаразд? Давайте перший прислівник.
Так. Чимдуж.
Чим душ, наголос прекрасний, є відчуття мови у вас, вроджене прям, в Ташкенті вроджене.
Чимдуж.
<laughs> Чим душ?
Я не знаю, що це таке.
Не знаєте, що означає? Це дуже хутко, мерщій, з усієї сили, прожогом. Це швиденько, швидко, швидко.
Швидко. Чимдуж.
Чим душ? Я кажу, Ігорю, покваптеся, чим душ ходіть до мене, бо я вже вас чекаю.
Чимдуж.
Чим душ, швиденько, якомога швидше.
Швиденько. Чимдуж, чимдуж. Добре.
Запам'ятали? Добре.
Добре.
Далі, наступне слово.
На швидкоруч.
На швидкоруч.
На швидкоруч це зрозуміло, це теж швидко, але
Не обов'язково дуже якісно, так похапцем, мимохідь, швиденько, так при нагоді щось квапливо зробити.
не якісно. Швиденечко, так. Халатно.
Можливо, та, можливо. Вже знаєте, як залити в речення. Давайте наступне слово.
Так, крадькома.
Крадькома. Це як?
Крадькома це тайком.
Ну, я от тут крадькома водички поп'ю.
Так.
Тайком, таємно, потаємно, тишком-нишком, так, щоб ніхто не помітив і не побачив, бо цить.
Тайком, таємно, так.
Наступне.
Наступне ані трохи.
Ані трохи. Я ані трохи не переймаюся зараз. Ані трохи.
Ані трохи. Ні.
Брешу, звісно, але.
Я зрозумів, що це таке.
<laughs>
Російською можна казати?
Ну, спробуйте, давайте.
Нічуть.
Нічуть, ані крапелиночки, ні краплі, зовсім не переймаюся, ні скільки не переймаюся.
Так.
Ось ані трохи.
Ані трохи, ані трохи.
Угу. Ані трохи. Наступне.
Віднині.
Віднині.
Віднині це зараз.
Від теперішнього моменту, від зараз і надалі.
Так, від теперішнього.
Тобто не тільки зараз, з цих пір.
Да. З цих пір. З цих пір.
Так, з цих пір, від сьогоднішнього дня, від тепер, від сьогодні, віднині. І наступне
Віднині. До віку.
до віку. Я вам бажаю бути здоровим віднині і до віку.
До віку це так, зрозуміло, це до віку, до кінця днів.
До віку. До кінця днів, до кінця життя, повсякчас, завжди, постійно.
Угу.
Угу. І останнє.
І
Бачите, я мила сьогодні добра, я мало словечок вибрала вам. Мало-мало.
як це мало, в мене вже вся щелепа.
Щелепа болить? <laughs>
Правильно? Правильно кажу?
Правильно.
Угу. Спросоння.
Це як?
Спросоння це зранку, не обов'язково зранку, але це коли прокинувся.
Це прокинувся, але не дуже ще прокинувся. Знаєте, як розбудити, розбудили, ні, підняти, підняли, розбудити.
Так. Підняли, розбудити, забули.
Ось воно спросоння, спросонку, зі сну, не до кінця, не зовсім ще прокинувся, а такий ще заморений зранку, ще мрію, ще щось там бачу, якісь сни.
Спросоння. Угу.
Зрозуміли, так?
Так.
Ось ваша шпаргалка, тримайте перед очима. І перше, що мене, звісно, цікавить, це нове шоу. Нове шоу. Я бачила анонс на 1+1 і знаю, що там буде таке скетчі, та, коротенькі замальовки з буденного життя.
Так. Скетчі, пісні, жарти. Все.
Розкажіть, як іде підготовка, коли запускаєте, що там цікавого буде, чому ми маємо дивитися гру приколів? Ігри приколів.
Чому ви маєте дивитись Ігри приколів? Тому що це щось нове, це дуже плотна по гумору передача, насичена гумором.
Насичена гумором.
Зараз багато гумористичних передач на телебаченні українському, але якісного гумору не вистачає.
Угу. А гумор буде українською мовою, перепрошую?
Гумор буде не тільки українською, переважно українською, але російські речення ви теж будете чути.
Угу.
Нікуди ми не дінемось.
Не дінемось.
Так.
Там велика у вас команда, з ким ви співпрацюєте?
А в нас там є команда авторів,
Авторів.
а є команда акторів.
Угу.
В команду акторів також входять і автори.
<laughs> В команду акторів входять автори.
Так, автори, кілька авторів.
Ага.
Скільки там у нас? 12 чоловік, по-моєму.
12 осіб.
12 осіб. А, чоловік це муж, так.
Це чоловіків. А є ще жінки ж у вас там?
Жінки є 3 чи 3?
Що за нерівність така?
Вже не пам'ятаю. 3.
Три.
Це
Дівчата вам зараз надзвонять, там напишуть.
Тетяна Песик, це улюблена ваша акторка, яку ви можете знати зі сміху.
З Ліги сміху.
З Ліги сміху. Да, ви мене виправляйте.
А, це тернопільська панянка.
Угу.
Тернопільська панянка ж вона, так?
Тернопільська, Віп Тернопіль була така команда.
Угу. Віп Тернопіль.
Віп Тернопіль.
Угу.
Хто ще? Ірина Сопонару.
Ірина.
Ірина Сопонару, якщо ви дивились одного разу під Полтавою на телеканалі ТЕТ, то ви її повинні були бачити.
Ірина. Угу.
І ще одна дама, це <laughs> Оруджева Анастасія.
Дама. <laughs> Так, одночасно дама.
Вона з команди прикинь, не пам'ятаю.
Зараз Анастасія.
Ні, я пам'ятаю, але в мене чомусь перше йде та ведучий. <laughs> Тріо разний та ведучий. А зараз вони тріо разний та ведуча я.
Ага.
У них ведучий змінився.
Ага. Клас, клас. З ким легше працювати, з жінками чи з чоловіками? Це провокативне питання.
Жінками легше, легше, легше. Напевно, це з чоловіками, тому що в них, не знаю, вони, як же це сказати, вони не соромляться жартів про себе.
А, не бояться бути смішними, здаватися смішними.
Вони дуже, так, зовсім не бояться. Ці жінки теж не бояться, але решта жінок, як це сказати, в більшості.
Бентежаться, соромляться.
Так, вони не можуть, щоб над ними хтось гикав.
З них хтось сміє.
З них хтось сміявся, так.
Так, сміятися з, глузувати з.
Кепкував з них хтось.
О, да ви знаєте красиві українські слова.
Так.
Кепкувати з когось.
Так, я теж підготувався.
Кепкувальник ще той. <laughs> А, підготувався, молодець. То коли? Коли старт? Коли ми починаємо дивитись це?
Коли старт? Завтра.
О,
Завтра, 29 вересня, не пам'ятаю, о 9 чи не пам'ятаю скільки.
Вересня. О, не пам'ятаю. Пам'ятаю.
Пам'ятаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Пишемо А і кажемо А, пам'ятаю.
Коротше, одразу після Ліги сміху.
О Боже, це ж може боліти все обличчя, хіхікати безкінечно.
Одразу. Можете не переключатись.
Давайте про Лігу сміху.
Перемикатись.
Не перемикайтесь.
<laughs> Так.
Давайте про Лігу сміху.
Про Лігу сміху давайте.
Ви ж зірковий тренер. У вас там хтось у фінал дійшов. Я так чула. Правда, ні?
Не тільки дійшов, але й переміг у фіналі.
О, я вас вітаю! Я не знала. Я ж не телевізійна дама, я не дивлюсь. І от я чутки з Фейсбуку тільки хапаю.
Нічого страшного.
Чутки, плітки.
Нічого страшного.
Хто переміг?
Переміг в минулому сезоні.
Зараз уже переміг хтось?
А зараз ще сезон не скінчився, і фінал буде десь. Зараз скажу, в якому місяці.
А ну скажіть.
<laughs>
А ну скажіть.
Не в лютому, але в грудні.
<laughs>
В грудні буде.
Класні асоціації. Кому важко запам'ятати, ось він грудень. <laughs> Важко бути наставником, вчителем. Ну от керувати цим.
Важко, важко, тому що на це витрачається дуже багато часу. І це важко.
Ну, тобто на телебаченні воно має дуже, дуже прикольний вигляд. Все смішно, все весело, все легко і все дуже коротко.
Так.
Розкажіть нам, що там за кулісами.
А за кулісами
За кулісами.
це безсонні ночі, це постійні
Репетиції.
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 Так, і ну, це нерви.
У підопічних чи у наставника?
У всіх.
У всіх.
Всіх нерви. Тим більш, коли, тим паче, коли, да, дедлайн вже всі знають, коли він, а до нього ще не все готово.
Тим паче, коли. Ось-ось. Угу.
Тому нерви, вони завжди у всіх. Ну, ті, хто впевнений в собі, що він мощний юморист, то він може приїхати і за годину до ефіру.
Ага. Тільки не мощний, а потужний.
А
Потужний.
потужний, так, потужний це... Так, да.
Так. Де ж ваші прислівники? Ви їх зібрали в кулак і забули, що ви маєте намагатися вливати в мовлення.
Чимдуж треба використовувати їх.
Треба.
Треба.
Треба. Дивіться, я завжди собі уявляла, що люди пишуть, от люди, котрі пишуть жарти. Ну це ж реальна робота, це треба сісти і подумати, і написати, щоб воно зайшло.
Так.
Так? Я знаю такий термін, щоб зайшло.
Треба сісти. Так, зайшло, це дуже гарно, коли заходить.
Щоб придумати, треба сісти, поставити чайник,
Ага, я думала, ви там не тільки чай п'єте.
заварити його.
От мені цікава кухня, як це відбувається. Ви там реально чай?
Це знімається квартира, апартаменти якісь.
Угу. О.
Ну, різні команди, різні апартаменти.
<laughs> Різного рівня команди, <laughs> різного рівня апартаменти.
Так. І все, треба, щоб були, як сказати, комфортні місця, щоб нічого не угнітало, як не пригнічувало, так.
Угу. Не пригнічувало, щоб нічого не пригнічувало.
Щоб світла була кімната, щоб багато світла було, щоб все було видно, щоб ти не засинав там.
Що все? Не засинав?
Не засинав.
Угу.
Щоб не засинав. І якісь цукерки чи шоколадки, тому що вони пришвидшують, правильно?
Я хочу до вас команду, якщо там годують цукерками в апартаментах. Діяльність мозку.
Так, діяльність мозку.
Ах, Мирослава молодець.
Мозку. М?
Мирослава молодець, підказуєте.
Мирослав молодець, взагалі молодець.
<laughs> Та слів нема просто.
Так.
Пропоную побавитись трошки. От погратися.
Погратися.
Пограємось зараз.
Ані трохи не боюсь.
Молодець, уже й прислівники пішли. У мене є таке слово.
Так.
Знаєте, є така гра, вона колись, ой, здається, ще з поля чудес російського взяла свої, там, не знаю, коріння.
Так.
Є слово, і нам треба з вами зараз спробувати віднайти ще слова, сховані в цьому слові. Намагатися з цих букв утворити.
Угу. Це «Зіркова година» був така передача.
Така передача, та.
«Зв'язний час».
Зв'язний час. Зірковий, ми гарно переклали, зіркова година. <laughs> Чи зоряний час.
Чи «Зоряний час», так.
Але давайте зробимо батл. Тобто одне слово ви, а потім я. А потім ви, а потім я.
Добре.
Я перша. Рак.
Рак. Угу. Бар.
Глядачі, в коментарі дописуєте.
Бар.
Бар, о, банда.
Дира.
О, ну, діра українською, але, ну, добре, пробачимо, пробачимо, Ігорю.
А, діра, боже.
Диск.
Диск, диск. Сир.
Хто?
Сир.
А, сир, рис.
Угу.
Давайте ще одне смачненьке.
Ток.
То не дуже смачно <laughs> прозвучало, але хай буде, завершимо. Дорогі глядачі, підключайтеся до цієї роботи і нам в коментарі напишіть, будь ласка, максимальну кількість слів, які ви тут бачите, які загубилися в контрабандисті.
Котра.
Ага, котра. Добре, я не казала, що мають бути тільки іменники, тому котрий, котра, котре, котрі зарахуємо. І
Баран.
тут Остапа понесло, <laughs> так?
Контрабас, хтось каже. Контрабас. Ой, які молодці!
Контрабас.
У нас залишилося дуже трошки часу, і я швидко-швидко ще хочу вам на чим душ.
Так. Чим душ?
Чим душ? <laughs> Або на швидку, давайте на швидку руч, ви мені швиденько повідповідаєте зараз.
На швидкоруч.
Невеличкий бліц. Я починаю речення, а ваше завдання продовжити його.
Продовжити. О, це моє улюблене.
Правду і тільки правду. Давайте. Мій найбільший провал – це коли?
Мій найбільший провал — це коли я...
Ваш.
Це коли... Не пам'ятаю, от, це коли мені спитали мій найбільший провал, і я не зміг відповісти.
Відповісти. Добре. Комік, на якого я орієнтуюсь, це? Є кумир.
Це Луї Сі Кей.
Найзручніший одяг – це?
Це кросовки.
Кросівки.
Кросівки, кросівки.
Ведучий, з котрого я беру приклад. Не комік, ведучий.
Ведучий, з якого я беру приклад, ну, це, мабуть, знаєте такого Іван Ургант?
Знаєм.
Ось, мабуть, він.
Добре. Я боюся.
Я боюся нічого.
Прекрасно. <laughs> Я обожнюю.
Я обожнюю, <clears throat> коли люди аплодують.
<gasps>
Обожнюю, обожнюю, коли люди аплодують, готов зробити, готов не спати ночами, готовий не спати ночами.
Аплодують. Ночами. Готовий не спати ночами. Київ для мене це? Одним словом.
Київ для мене це моє нове місце проживання.
Проживання, як офіційно. А українська мова для вас зараз це що?
Українська мова для мене зараз це іспит.
Це іспит.
Так.
На цій мінорній ноті прощаємося. Сьогодні у нас в гостях був Ігор Ласточкін, неймовірний, талановитий, активний, і він вчить українську мову. Він починає говорити українською і обіцяє це зробити мінімум, мінімум тиждень. Допомагайте всі, хто може, хто хоче позаважати, цить, бо нам кортить. З вами була Мирослава Кім. Па-па!
Допомагайте!
<laughs>